Робота психолога у навчальному закладі має свої особливості, адже саме в підлітковому віці формується характер, світогляд і майбутнє кожної людини. Сьогодні ми поспілкуємося із психологом Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму, щоб більше дізнатися про тонкощі професії та роботу із студентами. Вітаю, Тетяна Петрівна, дякую, що погодились на інтерв'ю. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це робота психолога у навчальному закладі та її особливості. Скажіть, будь ласка, у чому полягає основна роль психолога в навчальному закладі?
Доброго дня. Рада, що ви погодилися також прийти до нас в навчальний заклад. В чому ж робота основна психолога? Ну, перше за все, це забезпечити психологічний комфорт усіх учасників навчального процесу. Сюди входять і викладачі, діти, учні нашого навчального закладу, і батьки також. Також психолог в навчальному закладі не лише забезпечує психологічний комфорт, він проводить різного роду діагностики, профілактичну роботу, подальше корекційно-розвивальну роботу, а також профілактичні заходи. Це все робота психолога в навчальному закладі.
А з якими труднощами у роботі з підлітками ви стикаєтесь найчастіше?
Ну, оскільки підлітковий вік сам по собі це такий складний період в житті, ну, скажімо так, умовно, в житті людини і дитини, зокрема, тут перш за все те, що наші діти не звикли ходити до психолога.
Так.
Якщо, наприклад, педагог приводить, так, то ця закритість, вони мовчать, наприклад, не хочуть розмовляти, ти починаєш їх якось розкручувати, ну, розмовляти з ними. Тому оця недовіра, закритість учня, різні свого роду опори. Тобто діти не привикли до того, що хтось може допомогти їм подолати щось.
Угу.
Оцього вони не знають. Наприклад, можливо, в сім'ї було не так прийнято, їм не пояснювали про це, або в навчальному закладі до того, де вони навчалися в школі, були такі випадки, що вони психолога взагалі не бачили, не знали. Я не знаю, чи він дійсно працює в навчальному закладі.
Існує.
Далі проблеми в родині. Оскільки зараз і такий важкий період в нашому житті, там війна, перед тим був ковід, і багато учнів, батьки наших учнів служать, так, тому ці такі емоційні переживання їхні, вони не завжди готові відкритися. Взагалі стараються цю тему не зачіпати. Ну, я кажу, чи я свою не наполягаю і не заставляю.
Угу.
Тобто завжди повинна бути добровільна участь в роботі психолога і роботи учня. Ну, оце такі, я кажу, самі проблеми.
А які інструменти чи методики найкраще працюють у спілкуванні з сучасними студентами?
Саме в спілкуванні, так?
Так.
Бо ми не завжди не тільки проводимо одне спілкування, це консультації, бесіди. Якщо ми беремо на заняття, куди психолог приходить, то там більше є в нас, кажуть, арсенал з методів і заходів.
Угу.
Ми використовуємо арт-терапевтичні.
Угу.
Це мандалотерапія, різноманітні метафоричні карти. Тобто там, де дітям, наприклад, вербально важко висловити свою емоцію, бо там соромляться, або не готові, так, або не звикли, то ми даруємо можливість малювати.
Не привикли.
Проявити щось, ну кажуть, відволіктися, знаєте, ці всякі розфарбовки, які є, то вони дуже допомагають.
Так.
То вони такі, які є засобом зняття навіть стресу. Далі, для підлітків це цифрові інструменти, тобто різноманітні платформи, і цифрові платформи це Learning App, WordWall, тобто там, де можна створити якісь психологічні вправи, якісь заняття, завдання, і учням це також допомагає, це їм подобається, тому що це йде активність свого роду.
Угу.
Наступне різноманітні, якщо тестові завдання, наприклад, або діагностичний етап, це також є важливою частинкою роботи психолога в навчальному закладі, то програми є, які дозволяють досить швидко дати відповідь, наприклад, на якусь анкетку чи якась тестова методика, і не потрібно використовувати там ні ручки, ні паперу, вони собі за допомогою своїх гаджетів можуть без проблем дати відповідь на і всі ці ті чи інші запитання.
Угу. Угу.
Ну, якщо бути коротко, то такі найбільше. Ну і консультації, індивідуальні консультації, але це завжди має бути добровільна участь учня.
Угу.
Так, тобто кожного початку навчального року наші учні заповнюють заяву, дозвіл від батьків на роботу з психологом.
Угу. Угу.
Є такі, хто не заповнює, відповідно, тоді працювати з такими дітьми індивідуально, ну, я не можу.
Угу.
Тому тільки там тренінгові якісь заняття, інтерактивні бесіди, все, що проводиться з групою, так, тут немає проблеми.
З групою. Угу.
А вже на консультацію або просто поспілкуватися мені вже потрібна згода батьків або опікунів, в залежності від того, тому що у нас в основному діти неповнолітні.
Угу.
Бо якщо повнолітні після 11 класу, то ну, там вже 18 років, то там проблем немає. Вони можуть, як вже як вважають за потрібно. А неповнолітні, то мені потрібна згода батьків. Тому індивідуальні консультації практикуємо.
Угу.
Учні це люблять, вони приходять, але кажу, це є вибрана категорія дітей, які собі от знають, вже, наприклад, вже знають мене, знають, що ми, чи як ми працюємо, то вони без проблем приходять, немає ніяких, як кажуть, перепонів цьому.
Угу.
А ті, хто не знає, наприклад, не впевнений чи не хоче розкритися через те, що боїться, то тут важче.
Угу.
Тому може бути, наприклад, запит класного керівника, він проводить за руку, садить, ну і ми тоді починаємо вже працювати з цим.
Зрозуміло. А як ви знаходите спільну мову з студентами? Чи є якісь певні підходи, які допомагають встановити довіру?
Ну, знову ж таки, повертаємося до вікового періоду.
Так.
Це підлітки.
Так.
Тобто ти повинен бути з ними на одній хвилі. Але це не означає, що я там сленгом їхнім спілкуватися маю, чи якісь там слова, типу крінж, поки що тільки одне мені прийшло на думку це слово. Тобто це не то. Мається на увазі, що ти маєш, перш за все, встановити контакт і довіру.
Мгм.
І кожного разу, як приходить студент на індивідуальну бесіду, я йому пояснюю, що це участь є добровільна. Далі, інформація будь-якому не розголошується. Розголошується тільки в тому випадку, згідно етичного кодексу психолога, коли це може загрожувати життю і здоров'ю людини. Тоді так.
Мгм.
В іншому випадку, все, що тут сталося в кімнаті, все залишається тут.
Тільки все.
Так, ми з тобою розмовляємо, спілкуємося, але теж це завжди є добровільна участь. Я завжди наполягаю на тому, що я не маю права тебе заставити, змусити говорити. Якщо ти хочеш, ми почнемо це. То зазвичай в більшості випадків вони залишаються і починаємо ми бесіду не з того, що ми там, ну давай, розказуй, що там в тебе не так? Ну, тобто не з проблеми. Ми починаємо з того, що ми як справи, як успіхи, типу, що робила, чим займалася, що читала. Тобто, от в такому плані.
Саме підійти до цього.
Так, ми починаємо здалека, а потім вже, якщо учень готовий відкритися, то тоді він говорить. Якщо я бачу, що на цьому оце досить, і він бачить далі ні, то розмова на цьому припиняється. Наступне – це візуальний контакт в тому, що як людина сидить.
Мгм.
Зразу видно, з якою метою прийшов, налаштований позитивно, хоче спілкування, чи навпаки, чи ні. Там закрита поза, такі закриті ноги, відповідно, поза ніг. Тоді я вже розумію, ага, значить людина щось, ну, так, дуже обережно відноситься до цього, і треба якийсь інший знаходити план, так, і роботи до цього учня або підхід.
Підхід. А як ви визначаєте, які методи роботи найкраще підходять саме для цієї вікової групи?
Ну, теж, в залежності від того, маєте на увазі підлітків, так?
Так, от студенти.
Ага, ну, методи, перш за все, якщо вони приходять на перший курс, що починається наша робота, ми їх, ну, як вивчаємо, спостерігаємо за ними.
Мгм.
Першокурсників трошки важче, кажуть, залучити оці чи тренінгові заняття. Вони, а оскільки якщо вони ще не мали минулого досвіду в такій роботі, в школах не проводилися, вони не знають, що це таке, то це для них важко.
Мгм.
Тому ми тоді обираємо більше такі, як кажуть, спокійніші види, це бесіда, якісь інтерактивні заняття, де вони можуть подивитися, як це виконується, так? Тобто залучити їх більше, якісь групками, мікрогрупками їх поділити, відповідно, роздати завдання. Таке. Якщо це вже, як то кажуть, старші курси, другий, третій, які вже знають мене, я вже знаю їх. Відповідно, там вже застосовуються інші методи. Там же тренінг, вони це люблять, вони люблять порухатися, щось показати, подумати.
Рольові ігри, якщо ми використовуємо, якщо тема дозволяє, ми можемо їх використати.
Угу.
Тобто все залежить від того, який курс і які дітки до нас прийшли. Ну, а якщо це після 11 класу, ну там взагалі там зовсім інші там вже кейси, використовуємо кейсовий метод, там і тренінги більш такі глибші, ну тому що там вже інша старша категорія дітей.
Зрозуміло. А наскільки важлива співпраця з викладачами та кураторами групи у вашій роботі?
Дуже важливо. Тому що куратор – це є та зв'язкова ланка між мною і учнем. Вони знають учнів краще, тому що вони перебувають з ними більше і частіше. Я приходжу там, коли або запрошують, або коли є якась певна потреба в мене, або вони приходять, коли в них. А куратор з ними 24 практично на 7, як друга мама.
Так.
Тому дуже важлива має роль значення. Далі, коли ми, наприклад, проводимо якісь заняття, там розглядаємо якусь тему, там, чи булінг, чи робота безпека в інтернеті.
Угу.
Я зробила свою частинку роботи, так, я з ними порозмовляла, ми зробили вправу, відпрацювали. А куратор чи керівник вже закріплює цей процес.
Угу.
Також керівник групи – це є зв'язкова ланка з батьками. Через нього можна контактувати з батьками. Так, якщо є якась справа, і класний керівник зазвичай каже, що от у нас є психолог, він може звернутися, учень, якщо, але все-таки, якщо це добровільна участь. Якщо каже, що так, ну то те, класний керівник проводить, ми тут говоримо, балакаємо, спілкуємося, намагаємося вирішувати якісь там проблеми чи давати відповідь на якісь питання, які турбують підлітка. Тому класний керівник – це велика роль, велике значення, тому що він контактує з учнями набагато більше і набагато частіше, він їх знає краще за мене, він їх бачить в їхньому природньому, можна так сказати, середовищі, на заняттях, посажки якихось навчальних
Велика понять.
заняттях. Так, тому класний керівник має таке значення.
А які якості найважливіші для психолога, що працює з підлітками, на вашу думку?
В якості тактовність, ввічливість, повага до думки. Тобто психолог ніколи не оцінює, ніколи не дає пораду, він лише рекомендує, що можна зробити в тій чи іншій ситуації. А учень вже сам вирішує, як йому вийти з цієї ситуації, тобто немає такого насаджування. Далі комунікабельність, тому що вони люблять поспілкуватися, так, і бути, я кажу, на їхній хвилі, бути на рівних з ними.
Так.
Тому дуже часто, коли ми, наприклад, проводимо якісь тренінгові заняття, або просто заняття, інтерактивні якісь заняття, ніколи не стою, а завжди сідаю. Тому що бути з ними на одній цій, на рівні, щоб вони розуміли, що я прийшла до них не то, щоб їх там навчити, так, а хочу з ним показати, розказати, попередити, якщо це якісь такі заходи, які в нас, наприклад, по вербуванню проводилися, По кібербезпеці, що моє завдання не насварити, а розказати і показати, як правильно себе поводити в тій чи іншій ситуації.
На рівні.
Тобто рівність, тактовність, комунікабельність, вічливість і бути з ними на одній хвилі. Але кажу, не в плані того, що якась нецензурна лексика чи, ну, там, чи якісь слова такі сленгові, так, а просто, щоб орієнтуватися в тому, що їм цікаво.
Сленгові.
От.
Зрозуміло. А які теми найчастіше обираються для групових занять?
Для групових занять, ну, взагалі в нас є вищі, ну, кажуть, органи, які нам надсилають, наприклад, листи, на що варто звернути увагу.
Угу.
Але оскільки зараз така ситуація в державі, тому на що ми саме звертаємо увагу? Це вербування. Тому що зараз наші підлітки масово піддані, кажуть, російськими спецслужбами, кажуть, до цього, кажуть, процесу.
Угу.
Тобто оце вербування ми їм намагаємося щоразу пояснювати, розказувати, показувати, щоб вони не стали жертвами цього. Так, тому що вони сидять в соцмережах 24/7. І вони це, ну, там спілкуються між собою, все це розуміємо. Але, кажу, можна просто навіть не спеціально, але стати жертвою цього. Тому кібербулінг – це є друге, на що ми звертаємо увагу на сьогоднішній момент, тому що ситуація в державі така, кажуть, нестабільна, і, кажуть, російські спецслужби просто не сплять. Вони постійно це все, ну, не керують, а контролюють, якби контролюють цей процес, тому ми на це звертаємо увагу. Безпечна поведінка в інтернеті, соцмережі, публікація дописів, фото і всього іншого. А далі ми вже переходимо більше до емоційної сфери. Це стрес, це вироблення стресостійкості, це вміння контролювати свої емоції, самоконтроль. Тобто вже звертаємо більше на таку на особистісну сферу, емоційну також сферу нашого учня.
Угу.
Ну, а інші питання можуть бути в залежності від їхнього запиту. Але це ті, на які якби це булінг, вербування, емоційна сфера, щоб підтримати, допомогти, як поборотися, особливо коли почалися перші повітряні тривоги, як себе контролювати, не панікувати, що робити.
Угу. Угу.
То ми оці всі алгоритми, я кажу, відпрацьовували, показували, як вони мають себе поводити. Тому це саме основне, що ми сьогодні звертаємо увагу.
На вашу думку, як часто варто проводити групові зустрічі, щоб вони були ефективними?
Ну, я так вважаю, що і так як ми практикуємо, це 1-2 рази на тиждень.
Угу.
Це якщо ми маємо на увазі, так, Але це, якщо тренінгові заняття, то це переважно раз в тиждень.
З одною групою.
Якщо це інтерактивні бесіди, то відповідно може бути частіше, тому що тема тематика може змінюватися, різні там, можливо, такі дати в календарі, там Міжнародний день протидії булінгу або Міжнародний день толерантності, то тут ми можемо теж, кажу, чергувати. Але якщо тренінгові суто заняття, то раз на тиждень цього буде достатньо.
Чи помічаєте ви зміни у студентів після участі у таких заняттях?
Помічаємо. Обов'язково, ну, видно, по учню видно, навіть наведу вам такий приклад. У нас в навчальному закладі дівчинка, перший курс прийшла, така досить сором'язлива, закрита дівчинка. Вона, ну, я так розумію, що і в школі вона, напевно, скоріш за все, такою і була. І тут з нею мало спілкувалися учні, ну, контактували. Вона дуже плакала через це, дуже комплексувала, вона хотіла бути так, як усі, і бути разом з усіма.
І всі.
Ми проводили індивідуальні заняття із групою. Потім говорили з групою без неї, без її участі, бесіди різноманітні проводили. І вона дуже багато часу, перший практично весь семестр, вона, якщо не день вона не прийшла, то значить щось, то, ну, щось значить, ну, або добре, або щось не так. Зразу дзвониш куратору, питаєш, а як вона? Все добре. Якщо щось не так, то вона зразу знала, куди прийти, і вона завжди тут, ми працювали, з нею розмовляли. Ну, все. І от зараз вона на другому курсі, ця учениця, ну, небо і земля, як то кажуть. Різниця, вона впевненіша стала, видно, що вона не соромиться, вже спілкується з іншими, ну, вони вже до неї, як кажуть, відкритіші більше. Тобто різниця є з таким, ну, між тим, яким вони до нас приходять, і тим, після нашої проведеної роботи, то різниця є.
І на завершення, що, на вашу думку, найважливіше у роботі з молоддю сьогодні?
Це бути поруч для молоді. Бути поруч, бути на їхній хвилі, не тільки слухати, а чути їх. І акцентувати свою увагу не лише на їхніх проблемах, коли там вони приходять, там от так, але і на їхніх потенціалах. Тобто на потенціалі кожного учня. Тобто акцентувати навіть ми такі методики, які підвищують самооцінку, так, то ми акцентуємо, все погано, все не так, я не така. Ну, кажу, то дуже, то добре. Давай, кажу, почнемо, а що ж в тобі є доброго? І вона там починає, там учениця чи учень розповідати. Тому основна увага акцентується саме на тому позитивному, що в ній є, що вона стільки пройшла, що от вона вже на другому чи там на третьому курсі, залишилося зовсім трішки, скільки вже всього пройдено. Тобто я так вважаю, що це на що варто зараз акцентувати увагу, допомогти нашій молоді, тому що якщо проблема не озвучена, то не означає, що її нема. Так, і наші учні переживають, наша молодь переживає так само ситуацію в державі, хоча інколи нам здається, а що вони там нічого там розважаються, тільки в інтернеті посидіти.
Але це також інколи потрібно. Вони також це переживають, але показують це по-різному. Хтось прийде, плаче, каже, ну да, тобі треба? То ми ніколи не забороняємо, плач. Ну, значить, у людини є така потреба. От, і тому ми кажемо, ми зазвичай акцентуємо увагу на тому, що на нашу молодь, що вона також переживає. Але кожен переживає по-іншому. Хтось поплаче, йому стане легше, він піде. А хтось залізе в соцмережі, замкнеться в собі і не хоче розмовляти. Тому кажу, тут треба все залежно від ситуації дивитися, але перш за все це кажу, що прийняти їх без осуду, тобто, щоб вони не боялися тут прийти розказати, щоб вони не боялися помилитися в тому чи іншому вчинку своєму. Далі рівність, то що ми вже про це постійно говоримо, рівність, тобто без, кажуть, що ти там вище, ти там більше знаєш, ні, на рівні з ними спілкуєшся, пояснюєш, розказуєш, ділишся чимось своїм, і вони тоді більше відкриваються, є можливість більше допомогти. Тому, напевно, такі три аспекти – це бути поруч, уважно не тільки чути, але й слухати, і акцентувати свою їхню увагу не тільки на тому, на тих проблемах, а на тому хорошому, що в них є, позитив, які вони особливі, попри те все, що вони там собі знайшли поганого, скільки всього доброго в них є.
Які вони особливі. Дякую. На цьому пропоную завершити наше інтерв'ю. Тетяна Петрівна, дякую вам за приділений час та дуже цікаву і корисну інформацію.
І вам дякую.
У висновку ми розуміємо, що робота психолога – це велика щоденна праця, яка допомагає молодим людям краще зрозуміти себе, долати труднощі і розвиватися.